Відведення прямої руки в сторону можна виконувати без палиці. Слідкуємо за траєкторією руки, вона має бути прямою. Не забувайте про дихання. Виконуємо вправу плавно, поступово збільшуючи амплітуду руху руки в сторону. Змінюємо траєкторію руху руками. Поперемінно підіймаємо пряму руку вгору, не забуваємо про дихання, виконуємо плавно в комфортному для дитини темпі. Достатньо буде по п'ять разів на кожну руку. Ускладнюємо задачу. Тепер наша рука поперемінно обертається по колу. Намагайтесь намалювати гарне рівне коло руками.
Після виконання п'яти-семи днів попередніх вправ можна перейти до більш складної вправи – одночасне відведення рук назад. Не забувайте про дихання, це дуже важливий фактор при виконанні вправ.
Вправа «Передай палицю назад». Вправа, яку я вигадала для діток, щоб їм було цікаво працювати над корекцією постави. Чому корисні ці вправи і чому саме їх потрібно виконувати, читайте у мене на сторінці Facebook та Instagram. А зараз ми переходимо до наступного блоку вправ.